От.
А яка ваша зараз ем, місія в Збройних силах України?
Я механік роти логістики.
Угу.
Я зараз не працюю за, за, це, за цим напрямком. Я прикомандирований от до капеланської служби. Ну і ми займаємося там різні напрямки там роботи, крім служби Божої, яка там відбувається у нас, там, чи там капеланські години, то це зв'язок, тобто ми це разом з цивільно-військовим, значить, спілку, значить, співробітництвом.
Співробітником?
У нас є завдання спілкуватися з цим, з сім'ями, які, ну, втратили, скажімо, там годувальника, і, ну, з нашої бригади, з місцевими, там, де стоять наші частини і на відновленні, або де перебувають на дислокаціях, там, на так, тобто це взаємо, взаємодія з місцевими і опіка цими місцевими, теж проблемами місцевого е, населення, ну так, людей, люду, люду.
Угу.
От, от таке слово, у нас забули це слово.
Угу.
Не населення, а люду, місцевого люду.
Місцевого люду?
Люду, та, якось так.
Цікаво. <laughs> Якось цікаво.
Посполюду, посполю, посполитих, посполюду.
Ага.
Таке старе слово, невідомо. Ну, теж продовжуємо працю в напрямку цих, цих психологічних розвантажень. Будуємо зараз, знову ж таки, нову таку, нову, нову програму, щоб це було на системній основі, шпиталі, тобто відвідини шпиталів, логістики.
А з ваших е, хореї козацької тільки ви пише?
З Хореї Козацької тільки я, тільки я.
Угу.
Там діти малі у всіх.
Угу.
Там, ну, таке, і по троє, там, по четверо, по п'ятеро дітей, то воно там.
Угу, так. Слава Богу.
Один, один сліпий майже, там три відсотки зору, там, Охримчук, то вони донатять весь час там. Або донатять, або, ну, або Северин займався, Данилейко займався машинами, серйозно ганяв там з, з Польщі, там, з львів'янами.
Угу.
От, сюди багато вони там. І з, і з Німеччини від Маркуса Васмайера.
Ви розповідали, що двадцять четвертого, якщо я не помиляюся, ну, коли почалося масштабне вторгнення, чи, чи через два-три дні, ви вийшли з дому з бандурою. Ну, тобто тут йдуть ці, о, ці орди москалів, а ви от клопочетеся, чи питаєте, чи можна взяти бандуру з собою.
А, ну це Андрій Ковальов мене просто... У мене ж просто купа бандур вдома.
Ні, я розумію, але просто двадцять четвертого лютого, ну, тобто початок цього, коли вони лізуть як щурі з усіх сторін, а ви кажете, тобто, чим ви керувалися? Тобто не автомат, не ще щось там, а бандуру. Де ви збиралися грати?
Ну, я... Ні, ну я насправді хотів автомат одразу, тому що я вважав, що якщо я буду мати тільки бандуру, бо мені сказали, що мені не, не дадуть автомат.
Ага.
Тому бери лише батьку, бери бандуру. Заява від Андрія Ковальова: батьку, беріть одну бандуру і все.
Угу.
Я кажу, така ще дві хоча б. Бо інші там, ну, в мене ж багато, їх п'ятдесят десь штук.
Мгм.
Та, ну, десь так, і різних там лютя, лютень, там різних там, ну, от барокова лютня поїхала в евакуацію, там бандура там двадцятих років, там дев'ятсот одинадцятого року бандура Корнієвського поїхала в евакуацію.
п'ятдесят штук.
Це там перша напівхроматична бандура, унікальна. В евакуацію на Поділля, на Поділля.
Евакуацію куди відправили?
Я думав, у Львів, я там домовився в, у Львові, але ж там не доїхало до Львова, в наших там кумів воно лежить, і багато там картин різних, там скульптуру я так і не вивіз, частину картин так і не вивіз, але частина таких, там Новаківський поїхав туди, наприклад, Кульчицька поїхала туди, от, там, Акасіян поїхав, ну, тобто в мене там оригінали, ну, світил українського, значить, графіки, принаймні, живопису в мене теж є там, Буря, Бурячик поїхав теж туди.
А, ви від... Угу. Угу. А це ви колекціонуєте мистецтво?
Ну, колекціоную, так склалося. Я думав, що я, мене, мене чаша сія, бо батько був в мене, колекціонував там каміння, він займався там, був фізиком, але геологією дуже зацікавився.
Угу.
І там величезна колекція каміння, різав сам його, там, збирав рушники з Іваном Макаровичем Гончаром, там їздив ці в експедиції. Я думав, що мене ця чаша сія, сія мене, але воно так якось склалося, що люди почали дарувати спочатку музичні інструменти, потім я почав колекціонувати графіку, яка пов'язана з музичними інструментами. Приїжджаєш в якийсь там Краків чи якийсь там, умовно кажучи, Мюнхен, і заходиш в антикварку, а там зображені лютністи, знаєте, воно там коштує там мізер.
Угу. Угу.
І ти, вау, боже мій.
Угу. А для вас це цілий світ.
Ну, та ось таке.
Так, повертаючись до це ви...
І бандури, ну, тобто мені сказали, от одна бандура.
Але ви на ній грали? Ну, потім, ось, я розумію, але ви в перші дні десь вам доводилося грати?
Ну, ось вона. Так, так, звичайно. двадцять четвертого мені, я подзвонив до, до Ковальова і до Корчинського. Ковальов сказав, що я айфон, ми айфонами цвяхів не забиваємо. Займайся своїм, чим цим займайся. Я подзвонив до Корчинського, сподіваючись на його більше таку авантюрність. От, і Корчинський мені сказав, так, Тарас, ти Apple, Apple чи там мікро, мікроскоп, я вже не пригадую, що він сказав, чи я, чи я Apple, чи мікроскоп.
Угу.
Він сказав, що ми цвяхи, <laughs> цвяхи всіх цим не забиваємо, я до тебе подзвоню, коли треба буде.
Угу.
Ну, і потім через три дні чи через два дні, двадцять шостого, подзвонив мені Андрій і сказав, що батьку, п'ятнадцять хвилин. Ну і ми поїхали, і, він, і вони в, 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 в цьому обговорюють, що от все, там, ми тобі зброю не дамо, тільки май на увазі. Кажу, як зброю не дасте? Ну, кажу, я кажу, ну я ж не буду мати морального права грати, якщо я... Твоя зброя оце, Це головніша зброя, там, це, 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 це штука. Це, ти, це не, не, зброя там не потрібна тобі, батьку, і все там. Так, Тарас, зброя, Юр Юзич, так, Тарас, Тарас, тобі зброя не, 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 тобі не, не треба тобі зброя. Ну і я, я ж заплакав. Ну, кажу, ну слухайте, хлоп, ну я буду от борітися там, г-г-г, там, в бій там, а я буду без зброї там десь, ну це соромно, кажу, я не буду грати тоді.
Угу.
Ну і ми приїхали в, в Дніпровський бат, там, е, значить, купол там був тоді комбатом з нашого пласту, там, значить. І він, е, цей, і багато знайомих було там з пластунів в цьому саме баті. Ну і от мене повезли туди, повели в підвал, там в підвалі.
Зброярню?
Ні, в підвалі там була заняття з тактичної медицини.
Угу.
Ну і сказали, там перерва, зараз грає для вас Компаніченко. Ну от перший раз я заграв оцей твір, що я вам сьогодні співав, там.
Угу.
На іншу мелодію ще, там, без останнього куплету, без оцього русского корабля.
Угу.
Я ще, по-моєму, може він не відбувся ще, і, по-моєму, і там просто, і там просто, ну, я думав, як це його, ну, словом, як його інтер, ін, і інтерпретувати, і ін, інкорпорувати в текст, щоб там не було е, ну, матюка.
Руський корабель ще не відбувся, бо матюка? Угу. А, до речі, про матюки. Ви, ну, ви навчилися матюкатися? Чи ви вже це вийшло у вас у ваш лексикон?
Ні, ні, не війшло.
Ні?
Я намагаюся не вживати цього. Я намагаюся до... Ну, айома я можу сказати.
Що?
Айома. Ну, це так в, в, в літературі сімнадцятого-вісімнадцятого століття є така пісня «Айома, та не йде з ума». От. Ну, це матюк насправді, бо це там в матір лає.
Угу.
От, але там я намагаюся не вживати цих слів, там, чесно кажучи. Ну, є українська лайка, тобто і, і матюки теж там це українська лайка, е, бо матері, ну це так, це так для довідки, матері твої кадук, наприклад. Знаєте, страшне таке слово. Це страшна лайка. Матері твої ніколи, наприклад. Матері твої ковінька. Ну, що таке матері твої ковінька?
Ну, звучить не як.
Матері твої ковінька – це щоб мати твоя з ковінькою і ходила. Тобто, щоб у неї щось було переломане, нога чи там хребет. Це страшна лайка.
Ага, тобто ж.
Прокляття страшне.
А, а як, як?
Ма- Матері твої кадук.
Кудик? А, кадук, кадук.
Кадук – це таке слово, мабуть, прийшло з латини чи з французької, через французьку. Це параліч.
А.
Це страшна лайка.